Всім привіт! 100 років тут не був, але життя занесло. Блін, можна в принципі і тут стать, на той понтон не лізти. Хоча підписники там ловили. Оп! А тут сквозить. Аля улю, аляуди. Ну, нормально, набік будем кидати, головне не докидувати. А то я як подивлюся на количество. Ой, хоч сяду. На количество снастей на проводах, їх тисячі. То мені плохо. Ех, чувак на квок лове. Я думав, тут глибини нема. Колись сюди за братом часто на аляуди приїжджав, коли він служив в Ніколаєві. Ох, времена. Ні разу не рибачив. Ну, рибачки є, бачу, джигують, щось таке роблять. Непонятне. Утром тут рибак крупну тарань доставав, було діло. Ну, ми не розводимо болтологію. Розводимо прикормочку і тільки вперед. Ми вже більше не в Комишанах. Ми багато де будемо, де буде можливість, там буду рибалити. Не всю жизнь же ж перша лінія на Комишанах, як обично. І переводиться ж не будеш все время <laughs> туди, куди хочеться. Можна тільки раз в году. Але зовсім не про те ми балакаємо. Оп. Тут підсачка надо, як я бачив, сапет для риби не взяв, але то нічого. Неспинні, незламні Нейтрино Про. Оп, тихо. І реверси. 4000, хоча з виду п'ятерочка. Ушатані, ви помните. Ні, котушки ще робочі. В принципі, що спінінги ми ушатували, ушатали. Потім в итоге хотіли зламати їх. І ніфіга. А той чувак з локом мене доконає. Він що, хоче, щоб я теж в следующий раз вивіз сюди свою лодку? Ну, блін, оце не турпоход. Її з собою особо не повозиш у багажнику кругом. Це буде максимальний трешак.
Хорошо, що дома завалялися снасті на продажу, які були, не всі розпродав. Собі багато оставив. Дуже зручно. Оп. Блін, а за карабінчики я не подумав. Ну то нічого. Щас як-небудь прив'яжемо. У нас така аматорська рибалка. Ну, ні одного підписника немає. В обід заїжджав, думаю, якщо дадуть півдня виходних. Сходить в магазин по мороженое, так сказати, то приїду на рибалку. І в итоге хто-то буде з утра бухий, <laughs> з похмілля тяжкий, а я буду з утра тяжкий, бо всю ніч на рибалці просидів. Все не як у людей. Отакі пироги. Оп. Підсака готова. Тут таранічку доставали, але не дуже. Але хоч щось. Все одно хочеться. Там пару відосів з Херсона осталось на пам'ять. О, так тут крючок крупненький. Буде діло. Наївні качки. <laughs> Даже пробувати не хотять. Ну, а хліба я вам не дам. От хліба у вас буде запор. Если хто не в курсі, птицю нельзя хлібчиком кормить. Да, понтончики підпригують. Своєобразна рибалка. Ну нічого, вже пообщався. Чувак каже, що то його мостик з навісом. Що там клює, будемо знати Миколаїв. Хоча ми можемо навіть в Матвіївку на ставочок з'їздити. Але вас від неї нудить. Можете прямо сюди поригати. <laughs> Я знаю, вас нудить від тієї рибалки. Бе. <laughs> Я подам вам відро. Та й таке, був перший і останній лящ. Ну, перезакинув, закинув трошки далі ще. Метрів по 5 взяв. Більше не дьоргав, бо й транери повключав, бо мало ли. Чувак каже, що тут містами до 8 метрів. Прикольно. О, собаки чіпіровані від коронавіруса, видать. Ех, лихо думав, щас через ЖД мост, судя по всьому, на карті що-то є, перескочу, думав, щас лихо, і я в Королево, отом Коренєво. А фіг там. Хоча, може, я просто не доїхав. Коротше, вернувся я назад, дивлюсь, тут шикарний мостик є. Може, Утром прийде єгер і вижене нас, так сказати, хазяїн мостика. Але вечірком ми посидимо. У нас часу до 12-ї, блін, святі абрикоси. До 12-ї дня у нас є. Як бачите, навіть в таких умовах дехто знаходить можливість зняти для вас, сподіваюсь, бомбезний відосик. Рибу я брати не буду. Це трешак, куди її дівати і нафіга її брати. Що, може на два дрина более чем достаточно, но це не точно. Якщо що, я прийду за добавкою. Блін, який бардак в машині. Це капець. Стула есть, а шапочку я не взяв. На постаменті тут стали, королева уже буде слідущі виходні. Ну це не точно. Вечірній кльов. Стрьомний мостик, но вибирати не прийдеться. Особо не приходиться. Фіг мене з нього хто згоне, я з автоматом. І три рожка з собою. <laughs> Оп. Ну, видно, тут кожен день хтось рибачить, не один. Може, подвинеться зранку, щоб нас не вигнали. Главне тут іще не навернуться. Ми не знаємо маневреності всього цього добра, але майстер молодець, збудував прикольну штуку. Ладно, по шуріку закидаємо. Щось мені підказує, що глибини тут ніфіга немає. Закидую донку і не чувствую, що вона на дно падає. Ну, уже закинув. І щось мені ще підказує, що два спінінга — це позорище. Коли в тебе в багажнику їх 20. Два. Тому я за добавкою. Нема кого послати, <laughs> самому треба йти на бугрі наш джипчик. Не униваємо. Будемо сумувати за Херсончиком і болотом нашим комишанами. Але це мало б колись було статися. Дякую, що я пробув 8 з чим-то місяців вдома. Таке життя. Кавунчик, твій час ще не настав. Хто хоче получити психологічну травму? Хто знає, той знає.
Кришосносна фігня, коли бачиш цю бутилку, сразу вертольоти в голові. Так, хто у нас тут? Хто на новенького? А у нас тут новенький є. Онукс, здається, чувак. Так, в тебе й котушка була. Точно, єсть. Працюй. Аби відразу сюди поїхав, знав же, що тут куча мостиків, куча міст. Може, все було б набагато цікавіше, набагато краще. А так потратив время на пірс, на якому зловив великого облизня і маленького ляща. Тепер нас доганяємо. Штани треба одягати. З'їдять падлюки голодні. Блін, а тут комиші, а в мене в багажнику даже лопата є. Можна було б попробувати копнути червей на сама. Блін, стільки планів, і стільки і один фіговий виходний. І стільки планів. Так непривично. Мабуть, рік, якщо не більше, не рибалив на ночної рибалки. А, блін, тільки тут бродячих чіпірованих собак не хватало ночі. Місто засипає, просипається собача мафія. Помойна банда. Оп. Шкода, в темноті фіг що ви побачите. Та я тут даже коліматор кину коврик та й засну. Або отак вперед ногами туди голову. Гадюки по мені будуть лазити і криси. І побачив я тигидик. І цей тигидик чуть не втік від мене. Оп, ех. Злякався, що тут коропи водяться. А тут щось водиться, щось є, це не нано тарань. А може й нано. Може, щось багряне. <laughs> Сказав. Густирка, нано-густирка. Поронув я її не слабо. Нічого, поправляйся на щучих зубах. Перезарядка.
Задьоргали. На них треба четвертий, п'ятий номер гачечка Хаябуза. HUMT. Обібрали в ноль, як липку. Тю, блін, Владік. Що ти клацаєш? Пінотісто використовую. Хороший донат був, зайшов і опарики. Можна було під черв'ячка, але так само об'їдять. А по факту, що тут надо? Ви знаєте, що тут надо. Тут надо горох капітан Гак. Закинув, зарядив побільше каші і заснув. Якщо лящ є, то візьме тільки крупний. Якщо короп є, то він візьме, тому що дрібнота йому так не завадить, як от зараз нам заважає на цих самих. Але й рада і цій фігні. Мабуть, тижня з два не був на рибалці. Відосов то було офігеть скільки наснять. І там ще 2 чи 3 осталося херсонських. Ну ми щас за ніч лупанем десяточку. Ні, не рибину, не 10 кіл. 10 кіл відосів вам, от яких вас буде нудити. Але відро я вам уже подавав, навірно, в предыдущих випусках. Якщо вас нудить. Це взагалі, як уже зашкварне стало слово, кажуть, я його сильно повторюю, чудо. Звичайне диво на 36-й вулиці. Не в 36-й бригаді, не подумайте, я не в ній. Вона ж тут десь була колись. Лишнього щас ще накажу. Але диво, що взагалі відоси є. Я думав, блін, ну все. Прощайте відоси, в отпуск пару штук запишу. Або, ви пам'ятаєте, є такий блогер, не помню, як звати, але, здається, Кочерженко чи якось так. Він у 22-му році як пішов і тільки, здається, минулого року, слава Богу, живий, повернувся, але навряд чи, як то кажуть, здоровий. Тому що звідси або вперед ногами, або в каталки. Третього не дано, то рідкі случаї не в счет. Якщо хтось десь откупився, я в це слабо вірю, але це теоретично можливо. Але я не із таких. Ви знаєте, я сам пішов.
Отакі пироги. Кльова не буде. Бо на мені не пакети за тебе, але хоч якісь. По носкам на ніч недоработка. Прокусується, аж бігом прострелюється. Падлюки такі. Десь я цей лайфхак бачив, чи то в Сімпсонах, <laughs> чи то в Гріфінах в дитинстві. І помню, що нога спотіє, капець. Та я таке провертав в дитинстві, в сапоги взував, щоб нога не промокла. В итоге носок був мокрий, запарений потом, що капець. Що капець, контрольне слово. Оп, партизанин. Клює, не клює, фіг поймеш. Блін, ну така дрібна риба, стидоба її даже за сапет засікаться, заїкаться. Густира. Перезакинув усі під берег, і от що з цього получилось. Густира в клярі перша за час. Начав перезабрасувати уже подалі. Думав, ночі під берег підійде. Ага. Підійшло і розмазало. Ну що, утречко добреньке, тихо мені, ще настане ваш час. Біоніки Black Edition, класні фідери 390. Але цих падлюк нам зламати так і не вийшло, Нейтрино Pro. Трьохсоточки з реверсами. Покатались не слабо. Чим все закончилось, ніфіга не понятно, але трохи дрібноти витягнули. Кімарнули трохи і, сподіваюсь, дознімемо зараз ще. Але це вже буде зовсім інша історія. Ставимо лайки, ділимось роликом з друзями, ссылочки в описі під відео, чим ми ловили і на що. О, підсака ти тут, а я думаю, куди я тебе ночі дів. Отакі пироги. Сподіваюсь, ще побачимось. Всім пока і до зустрічі на воді.